Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 8 травня за новим стилем – День пам'яті апостола Євангеліста Іоанна. Святий апостол Євангеліст Іоанн був найближчим учнем Ісуса Христа. Неодноразово ставав свідком чудес Спасителя. Багато проповідував, сам робив чудеса і навернув до християнської віри чимало язичників. Але головна спадщина Іоанна – це Євангеліє. 8 травня було прийнято молитися до Іоанна Богослова, щоб уникнути різних отруєнь. За переказами, коли починалися переслідування християн, апостола заарештовували за наказом імператора Доміціана і засудили до смертної кари. Як покарання, Іоанн повинен був випити келих отрути. Але отруйне зілля на нього не подіяло. Тоді мучителі заслали Іоанна на далекий острів, де він прожив багато років. Дата 8 травня пов'язана з давньою традицією. За переказами, щороку в цей день із могили Івана Богослова в Єфесі виступав тонкий прах, який віряни збирали, адже він мав цілющі властивості. Церква встановила цей день для вшановування апостола, щоб підкреслити його святість і чудеса, пов'язані з його ім'ям. У народному календарі 8 травня свято. Іван Довгий вірили, що огірки, посаджені 8 травня, виростуть довгими та смачними, тому цей день називали ще Іван Пшеничник. У цей день селяни сіяли пшеницю. На відміну від жита, ця культура була не основною серед вирощуваних, а йшла в основному на продаж і на сплату податків. Тому під час посадки пшениці селяни всією душею бажали, щоб вона дала відмінний урожай. Для цього на полі здійснювали спеціальний молебен. За старослов'янськими традиціями пшеничному полю приносили частування у вигляді спеченого короваю з пшеничного борошна. Просили поле постаратися і дати якомога більше зерна, щоби достаток був і податки сплачені. Цей коровай не прийнято було дарувати, а вручати його після обряду першому жебраку, зустрічному на своєму шляху. 8 травня примічали, що якщо птахів багато прилітає на сівбу, то це поганий знак. Вважали, що вся пшениця піде на виплату податків. Якщо жайворонок високо ширяє в небі і співає свої пісні, то урожай буде щедрий, а літо рясне і на спеку, і на дощ. Згідно з прикметами, починати сівбу потрібно було, коли зацвіте черемха, але не раніше появи перших листків на дубі. Заможні господарі в цей день пекли так звані обітні пироги і пригощали ними бідних сусідів, а також подорожніх і жебраків.
Люди похилого віку спеціально для цього виходили на дорогу і молилися Богу, що він послав їм добру людину, з якою можна розділити шматок хліба. Якщо по дорозі в цей час приходив який-небудь бідняк чи інший мандрівник, це вважалося хорошим знаком і віщувало багатий урожай в майбутньому. Потрібно було обов'язково роздати всі пироги і не повертатися з ними в будинок. Інакше вважали, що Бог гнівається за якусь провину і тому відмовив у можливості зробити добру справу. Якщо розділити обітній пиріг ні з ким не вдавалося, його потрібно було згодувати птахам. Самому їсти таку випічку не можна було. Крім того, 8 травня не рекомендується нарізати овочі. Наші предки були впевнені, що в іншому разі врожай буде поганий. За прикметами дня судили про таке, якою буде погода далі. Вранці небо червоне, чекай дощу, погода ясна стоїть, грибів не буде. А якщо пішов дощ, до врожаю грибів. Яскравий червоний захід сонця, гарна погода буде кілька днів. Вранці веселка на небі до дощу, ввечері до тепла. Якщо до цього дня вже розквітла черемха, то літо буде дощовим. До зустрічі в нових відео!